Вітаємо, друзі. Є у нас отакий перший сигнал сьогодні. 33 стабільно. Ну, це випав копендосик сьогодні у нас. Перша така знахідка. Ось він лежить такий. Совєти. І бачу, що ранні. Ранні совєти. Схоже на 3 копійки, ні, не 3. 20 копійок щитовик уже бачимо. Вже бачимо. 20 копійок щитовик 33-го року. Ну, якби був 34-го, було б краще, звичайно. Але і на цьому добре. Друзі, знахідки є. Сьогодні це у нас перша знахідка. Знайшли ось таку якусь деталь. Що це, хто знає. Підказуйте. Щось зв'язано, мабуть, з радіотехнікою. Ну. І що є? Знову у нас цікавенький сигнал був. Ходимо, ось бачите, в таких хащах знову. І вицепили ми. Ось десь я тут його положив, зовсім дрібненький. Десь, де він є. Хрестик. Маленький хрестик десь. Ось вон, бачите, який. Зовсім маленький, дрібненький хрестик. Тут дуже багато.
Камінчик уже.
Камінчики. Ого, який. Дивіться, друзі, гарна яка знахідка. Тут дуже багато із пробок залишається маленьких частинок. Зараз ще станемо. Тому думали, ось дивіться, який гарненький, бачите? Це вже жіночий, мабуть. Ще який такий маленький, можливо, дитячий.
Угу.
Такий камінчик. А зразу камінчика ми не роздивилися. Гарний.
Угу.
Дуже-дуже гарна знахідка. Ходимо. Шмурдяку вже назбирали ми повну кишеню, так сказати, в основному знову гільзи. І ось попадаються такі гарні знахідки. Що вицепили знову ми маленького копендосика. Ось.
Що тут у нас? 10 копійок. Знову щитовик. Так, а який рік? Так, а рік у нас 32-й. 1932.
Угу.
Сьогодні у нас щитовики йдуть. 20 знайшли, тепер 10. Це ж тут теж ходили, попропускали сигнали. Так, неможливо тут нормально ходити, бачите, такі дикий виноград. Все поплетено, заплетено. Ну нічого, якось ходив. І є отакі знахідки. Друзі, сигнал 63. Вон, бачите, лежить копійка. Думали не копати, тому що такий сигнал у нас зазвичай гільзи випадають. І ось бачите, випала така копійка. Якби не копнули, сигнал би був пропущений. Ну, це 3 копійки 46-го року. Така. Отак. Потрібно всі сигнали копати, тому що хто його знає. Ось у нас ззаду копнули 3 сигнали чи 2 сигнали в ряд, були пробки. Це ось копнули монета. Що, друзі, ось з цієї ями тільки що копнули монету 3 копійки 46-го року. І знову ось, бачите, знову був сигнал. І знову у нас монета. Цього разу вже 2 копійки 61-го. Ви бачите, пізня радянщина.
З однієї.
От. З однієї ямки 46-го і 61-го. Бачите, в основному радянські. Скільки ми тут ходили, знайшли одного разу царика і чешую знайшли мідну. А так в основному це такі радянські монети. І знову з цієї ями, ось біля ями, є десь сигнал. Де він є? Можливо, знову буде монета. А можливо, він ще... Зараз перевіримо, можливо, він ще не викопаний. Тут, бачите, на листя чималенько. Ось тут яблунька росте. Так, що тут у нас?
Десь. А, ну так. Так, знову монета. І знову у нас це вже, бачите, рамочник. Сьогодні у нас ще рамочників не було. 20 копійок 48-го року. От такі справи у нас, друзі. Бачите? Ось. Наперсточок отакий гарний. Дивіться, він ще й літери якісь. Щось не написано, по якому воно. Сове. Якийсь незрозумілий, старовинний, мабуть. Цікава така знахідка. Сувенір. Отака. Непогано, непогано. Ну, там потім відчистив. Ось дивіться. Видно, не видно.
Видно, видно. Угу.
Така. Така майже поверхнева знахідка була. Отакий гудзик. От, на 4 отвори. Бачите? От такий гудзичок. Так, друзі, знову копійка у нас. І ви не повірите, 15 копійок щитовик. 10, 15 і 20. Сьогодні у нас коп по щитовиках. Так, як воно так? Так. 33, 15 копійок. Так. 33. Видно чи не видно?
Ну, трішки. Угу.
Отака. Щитовички. Так, друзі, це не вистачило у нас сил ходити збирати гільзи. Мабуть, сьогодні назбирали кілограмів 2, не менше. Кулі, гільзи. Таке. Так що вирішили вже збиратися додому. Да. Бачите, і сніг у нас вже потрошку йде. Значить, це у нас, дивіться, такий шмурдяк. Там на дні дуже багато гільз всяких. Таке.
От. А це таке, що ми показували вам. Так, ну і знахідки наші сьогоднішні. Є такі, що показували, є такі, що не показували. Значить, найбільше ми сьогодні назбирали отаких рамочників. Ось. Бачите, це чи щитовиків, так, Катя підказує. 10 копійок 32-го. Отака. Потім 15, ось 15 копійок 33-го і 20 копійок теж 33-го року. Потім, значить, 2 копійки, 2 копійки. Оце пізніше 61-го. Зараз. Так, потім отака 20 копійок 48-го рамочник. Ну, це якась така деталь. Думали з гільзи. Щось не схоже воно. Таке якесь. Так, потім гудзичок отакий. От. Потім, оце ми не показували, така зірка, мабуть, кокарда була. Тут за це підломаний. От. Потім отакі 3 копійки 46 року. Ну, отакий наперсток. Гарний, бачите, який ціленький. От, і отакий маленький хрестичок. Зовсім маленький. І з якимсь камінцем всередині. Якийсь, може, дитячий чи. Це такі, друзі, сьогодні наш коп. Друзі, підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте, залишайтесь на нашому каналі. Ну і до наступних зустрічей. До побачення.